Hello, uh, my name is Dmytro. This video statistic psychiatric disaster. Е, зараз прочитаю ще одну сторінку із Біблії, приблизно триста слів. Бог освячує сьомий день, друге оповідання про створення світу. два. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. два. І скінчив Бог для сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. три. І поблагословив Бог день сьомий, і його святив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив. чотири. Це ось походження неба і землі, коли створено їх, у дні, як Господь Бог создав небо та землю. п'ять. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не дав. І не було людини, щоб порати землю. шість. І пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Ще оповідання про створення людини рай. сім. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. вісім. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. дев'ять. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. десять. І річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділяється і стає чотирма початками. одинадцять. Імення одного Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото. дванадцять. А золото тієї землі добре, там делій і камінь онікс. тринадцять. Ім'я ж другої річки Хіхон. Вона оточує весь край Епіопії. Етіопії. чотирнадцять. А ім'я річки третьої Тигр. Вона протікає на сході Ашуру. У річ... А річка четверта, вона Єфрат.
п'ятнадцять. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї містив був її, що порала його, та його доглядала. шістнадцять. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти. сімнадцять. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. вісімнадцять. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створив йому поміч подібну до нього. дев'ятнадцять. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все ж, як, як покличе Адам до них, до живої душі, вона й імення йому. двадцять. І назвав Адам імена своєї їй худобі і птаству небесному, і всім польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. двадцять один. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тіло закрив його місце. двадцять два. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. двадцять три. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взяла вона з чоловіка. двадцять чотири. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. двадцять п'ять. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Прабатьківський гріх. Третій розділ. Книга Буття. два три. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте усякого дерева раю? два. І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю не можна їсти. три. Але плодів дерева, що з середини раю, Бог сказав, не їжте їх.
із нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. чотири. І сказав змій до жінки: умерти не вмерте. п'ять. Бо відає Бог, що для того, щоби бути в нього на ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. шість. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадала дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та її з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Сім. Розкрилися очі обох них, і пізнали вони нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Ну, на сьогодні досить, приблизно триста слів. Так як і раніше, оланзапін п'ять міліграмів. Восьмий рік шизофренії. Можливо, ще якісь відео запишу. На сьогодні. А, можливо, ще трохи кулінарного. Там, щось приготую.